Згадайте чуда, що вчинив Господь наш. Адже він згадав, згадав своє святе слово до свого слуги Авраама, і свій народ в радості він вивів, і веселощами своїх обранців. Згадайте чуда, що вчинив Господь наш. Алілуя, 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 Алілуя. Бог покликав нас проповіді Євангелія, проповіді Євангелія, щоб ми осягнули славу Господа нашого Ісуса Христа. Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус розповів своїм учням притчу, що треба завжди молитися і не занепадати духом, кажучи, в якомусь місті був один суддя, який Бога не боявся і людей не шанував. Була в тому місті і вдова, яка приходила до нього і говорила: «Вчини мені правосуддя супроти мого противника». А він довгий час не хотів, та згодом сказав собі: «Хоч я і Бога не боюся, і людей не шаную, але через те, що мені докучає ця вдова, вчиню їй правосуддя, щоб кінець кінцем не прийшла та не побила мене». І промовив Господь: «Послухайте, що каже цей неправедний суддя. То хіба Бог не вчинить правосуддя для вибраних своїх, які кличуть до нього день і ніч? Чи буде він зволікати щодо них? Кажу вам, він вчинить для них правосуддя негайно. Однак, як прийде Син людський, то чи знайде віру на землі?» Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогенькі любі в Христі, наші парафіяни, сестрички, кохані Божі діти. Про молитву сьогодні говорить Господь до нас в Євангелії на сьогоднішній день, вісімнадцята глава Святого Луки. Сьогоднішній день, вісімнадцяте листопада, це освячення базилік римських Петра і Павла. І правда є така, що в цей день дуже гарно підібрана Євангелія, тому що показує нам взагалі сенс існування Костьола як спільноти Христової і Костьола як храму Божого, як місця, де збираються люди віруючі, щоби кликати до Господа. І так як Ісус сьогодні каже, що молитися день і ніч, щоби Господь взивав. З одної сторони, це дослівно, день і ніч, бо ми знаємо, що є і нічні молитви, адорації, але день і ніч це означає, що ситуація життєва. Так, щоб краще зрозуміти, нагадаємо собі притчу про багача і Лазаря, де написано, що Лазар, бідний, лежав під ворітьми багача і жебрав їжу, а багатий все мав, одягався в дорогоцінні одежі, і написано, день в день радісно проводив свої святкування. День в день. Тобто в нього не було ночі, він не знав, що таке переживання, що таке думка за когось, що таке страждання. Тобто в нього не було цієї такої життєвої ночі, де би він був перестрашений, змучений, де би був стривожений. І це означає ніч. Буває так серед дня, що ми щось думаємо і не годні нічого зрозуміти, і так якби серед ночі шукаємо промінчика, щоби собі пояснити деякі речі. І це є така життєва духовна ніч. Тому Ісус каже, моліться день і ніч. Тобто і в тоді, коли добре, і в тоді, коли трудно, коли немає якогось виходу по-людськи, коли ми не розуміємо ситуації, взивати до Бога день і ніч. Вдова, кажуть біблісти, які пояснюють Святе Писання, що це символ душі. Чому вдова? Тому що через гріх душа відходить від Бога і так якби залишається самотньою, хоча Господь завжди є з нами, але ми не завжди з Богом. І ця душа шукає захисту.
І приходить до когось, хто є суддею, і починає просити захисту. Це може бути інша людина, яку ми просимо про підтримку, це може бути священик, який нас сповідає, це може бути хтось з рідних, який нам щось порадить. І це є дуже важливе, тому що сьогодні ми повинні розуміти кожну ситуацію життєву правильно. Наприклад, як хтось мені каже про мої помилки, це є вчитель. Як хтось радіє за мої досягнення, це є товариш, друг. Якщо хтось хвалить мене так, аж вихвалює навіть більше, чим потрібно, навіть каже те, чого не було, це вже мій ворог. Чому? Тому що він мене вбиває в пиху, в гординю, і, і тоді я получаюся в цій ночі, де не розумію свого життя. І тому Ісус каже, моліться і день, і ніч, і коли добре, і коли трудно вам. Тому що коли прийде Син Людський, коли прийде Ісус Христос, чи Він знайде віру на світі? І дай Боже, щоб цю віру Ісус знайшов в нас, в нашому житті, в нашому щоденному е, житті, яке дуже часто потребує цієї віри, і щоб Господь знайшов віру іменно в себе, в Бога, тому що ми сьогодні віримо в багато речей, в багато людей, але чи ми віримо в Бога? Дай Боже, щоб ми на першому місці Бога ставили в своє життя і через віру в Нього могли отримати спасіння. Амінь.